Ти провалилась в допомогу іншим, бачиш вихід із ситуації, де інші ні, і тобі так кортить допомогти, що ти навіть не помічаєш, як віддаєш свій час, свої сили, свою енергію. А потім тиша. Ні подяки, ні підтримки у відповідь. І ти ловиш себе на думці. Весь час допомагаю іншим, а на себе не лишається нічого. Злість, провина, відчуття несправедливості. Мені ніхто не допоможе. І вже навіть не знаєш, чого хочеш сама, бо весь час живеш чужими проблемами. Втома, спустошення, немає радості, немає інтересу до людей, до життя. І неважливо, скільки тобі років, тридцять чи п'ятдесят, ти просто не знаєш, як жити для себе, бо все життя рятувала інших. Це дуже частий запит нашого часу. І саме з цим можна глибоко попрацювати в методі три І. Ти відновлюєш опору на себе, згадуєш свої справжні бажання, починаєш чути тіло, відкривати свої почуття, зникає провина, злість і з'являється час на себе. Ти перестаєш вирішувати чужі задачі і дозволяєш людям навчитися на власному досвіді. І саме тоді починаєш чути свої істинні бажання і натхнення діяти. Досить рятувати дорослих, настав час рятувати себе. Лише сім кроків для того, щоб побачити свій істинний напрям і повернути себе до себе. Записуйся.